Стій, не рухайся. Я малюю твій портрет. Як довго я його буду малювати? Десь тиждень. А ти тим часом розкажи мені про Future Perfect Tense. Що?
Що?
Ти не знаєш про Future Perfect Tense?
Ай.
Тоді я тобі про нього розкажу. Але не рухайся. Опусти голову. Угу, дуже добре. Future Perfect або майбутній доконаний час – це час, який описує дії, що будуть завершені до певного моменту у майбутньому. Тобто щось закінчиться до визначеного часу. І робимо ми це все за простою формулою. Підмет plus will plus have plus дієслово у третій формі, якщо воно неправильне. Та ed, якщо дієслово правильне. Наприклад, we will have finished the project by tomorrow. Ми закінчимо цей проект до завтра. She will have left by the time you arrive. Вона вже піде до того часу, як ви під'їдете. Угу. Ще колись юзали shall, але це не буде помилкою, якщо ви скажете will. Тому не ускладнюємо собі життя. Поверни голову вліво. А якщо ти агресивний, як вепр, коли треба щось заперечити, тоді хоча б став not після will. Угу. Добре. Наприклад, they will not have completed their homework by then. А вони не закінчать своє домашнє завдання до того моменту. Угу. He will not have arrived by dinner time. Він не приїде до обіду. Підніми трохи голову. Отак, ага. А в питальних реченнях просто ставимо will на початок речення перед підметом. Ти ж знаєш, що таке підмет?
Yes, ma'am. I mean, sir. I mean, boss.
Добре. Наприклад, will you have finished the book by tomorrow? Ти закінчиш книгу до завтра. Will she have traveled to five countries by the end of the year? Чи відвідає вона п'ять країн до кінця року? Will they have finished the report by Friday? Чи закінчать вони звіт до п'ятниці? Опа! Твій портрет закінчено. До речі, дуже схожий на слова-маркери часу Future Perfect. Глянь.
Before – до, перед тим, як. Till – до, тільки для заперечних речень. Until – до, тільки для заперечних речень. By then – до того часу. By the time – до того часу, як, коли. By three p m – до третьої вечора. By five o'clock – до п'ятої години. By seven a m – до сьомої ранку. By tomorrow – до завтра. By next week – до наступного тижня. By next month – до наступного місяця. By next year – до наступного року. Та й усьо. З тебе чотириста гривень.
Сколько?
чотириста гривень. М. Ні, це не за портрет. За портрет ще шістсот.
Да ты шо, охуел, блядь, сука?
Що? Не будеш скидати? Ха-ха-ха-ха!